Усім привіт! Давно ми з вами не бачились, але сьогодні буде корисне та цікаве відео. Хочу показати вам огляд ремонту квартири, яка знаходиться у ЖК Файна Таун, розібрати проект і процес будівництва. У цьому відео покажу незвичне планування цієї квартири, поділюсь матеріалами та освітленням, яке тут використовували, тому не забувайте ставити лайк, адже ми монтуємо це відео попри блекаути у Києві. Нагадаю, що мене звати Катя Луференко, я дизайнерка, і ми разом з командою розробляємо і реалізовуємо наші проекти, які ви можете подивитись у мене на каналі або за посиланням під цим відео. Огляд ми робимо у одному з моїх найулюбленіших ЖК Файна Таун, який ідеально підходить для сімей із дітьми або просто для тих, хто любить жити подалі від галасливого центру. Тут закрита територія, багато дитячих майданчиків та багато зон для відпочинку. Ці відео я знімала у вересні і зараз у листопаді, звичайно, аскетичніше, але також дуже приємно знаходитись на території ЖК. Тут багато зон взагалі без машин, і круто, що ЖК ще у процесі забудови, тобто він буде ще більшим, а це означає більше зон для прогулянок та нових кафе, щоб вмістити мешканців маленького містечка. Перейдемо до проєкту. У нас тут був ну дуже довгий процес розробки дизайн-проєкту, адже замовники між собою не вирішили, яку саме стилістику вони хочуть бачити наприкінці в завершеному інтер'єрі. Тож моя порада, якщо ви звертаєтесь до дизайнерів або якщо ви плануєте ремонт, зробіть собі папку або дошку на Pinterest, де будете зберігати усі референси, аналоги інтер'єрів, які ви хочете бачити у фінальному варіанті, адже це зекономить вам багато часу і допоможе укріпитися у думці, який саме інтер'єр ви хочете бачити наприкінці. Квартира знаходиться на останньому поверсі, у неї великі панорамні вікна, а це дуже впливає на освітлення і сприйняття квартири. Щоб було краще зрозуміло про кожну кімнату, покажу вам обмірний план та планувальне рішення, яке ми затвердили. Квартира сто десять квадратних метрів, і це ідеальна площа для трикімнатної квартири, де є простора вітальня із кухнею, два санвузли та три житлові кімнати. Тут також багато місць для зберігання. Це і гардеробна у спальні, і комора напроти дитячого санвузла, де розміщені пральна та сушильна машини, система фільтрації та пом'якшення води. При цьому кожна кімната залишається просторою та зручною. При вході у квартиру є шафа для верхнього одягу, куди також заховали усі щітки. Поруч із шафою буде лава, під яку можна ставити взуття.
Напроти вхід у простору спальню, дизайн якої переробляли декілька разів, але мій найулюбленіший саме цей варіант із дерев'яною перегородкою. Звертаю вашу увагу на чудове планування цієї кімнати. В спальні є також санвузол і симетрично ми додали гардеробну, але відкритого типу, тобто перегородка не до стелі і заходити у гардеробну можна з обох боків. На стіні напроти санвузла величезне дзеркало. Перегородку зробили не до стелі, щоб зберегти пропорції ширини та висоти. Такі деталі дуже важливі для сприйняття, навіть якщо вам здається, що ви це не побачили. Напевно, помічали, що у деяких приміщеннях відчуваєш себе більш гармонійно. А ще, напевно, чули про правило золотого перетину, ось саме так і працюють пропорції та їх співвідношення. З іншої сторони перегородки розмістили ліжко. Зверніть увагу, що знизу перегородка ширша, а на висоті метр двадцять є сходинка, на яку можна ставити картини, книги або дрібниці, які зазвичай розташовують на приліжкових тумбах, які тут дуже маленькі, щоб залишити комфортний прохід у гардеробну. Другу частину спальні замовники хотіли використовувати як кабінет. Дуже часто забудовники розміщують звичайні радіатори на ніжках біля вікна, щоб створити теплову завісу біля вікон. Але через це дуже страждає естетична складова приміщень. В ідеалі ставити внутрішньопідлогові конвектори, але вони дорогі і не завжди вистачає глибини стяжки, щоб поставити такий обігрівач. Тут ми вирішили це питання так. Під вікном зробили теплу підлогу і покрили її плиткою, адже це найкращий матеріал для проведення тепла. Для додаткового обігріву розмістили дві великі батареї на стінах та ще планували викрасити їх у колір стін, щоб менше кидались у очі. Санвузол невеличкий, але затишний та функціональний. На стінах крупноформатна плитка, яку замовляли у Біколор. Під дзеркалом спеціально зробили зручну поличку, яка виглядає як сходинка, і вона переходить у душ, бо це зручно для шампунів, кремів та інших баночок. На дзеркалі розмістили дуже гарний світильник із матового сріблястого металу. До речі, ще була цікава історія, пов'язана з цими світильниками. Ми такі самі ставимо ще на інший об'єкт. І мені було цікаво, як виглядає текстура світильників вживу, бо ніяких фоток в інтер'єрі цих світильників в гуглі нема, є тільки три де-моделі або фотки, які розміщають на сайті виробник. Тож я написала в офіційний інстаграм цього бренду і дуже сильно попросила їх прислати фото наживо цих світильників. І вони спочатку відправили мене до офіційного представника в нашій країні, такого у нас немає. Тож Я попросила ще сильніше, і вони прислали фото в інтер'єрі, і ми обрали ту текстуру, яка нам потрібна. Тож пам'ятайте про силу інстаграму та добрих слів. Над унітазом простір розділений на дві частини. Одна частина – це шафка, а інша просто пофарбована ніша, куди ми заховали рушникосушарку. Ліворуч від унітазу замовники проявили ініціативу і зробили полички. Погоджуюсь, виглядає добре, але не забуваємо, що розміщувати полички зі зберіганням так близько до унітазу – це дуже негігієнічно, тому на ваш страх та ризик. Переходимо до основного приміщення вітальні плюс кухні плюс обідньої зони. Стелю ділимо на дві частини, щоб приховати вентканал, вбудоване світло та інші дроти, які йдуть по стелі. На чорновій стелі світильники лише у зоні передпокою, а у вітальні та спальні освітлення за рахунок бра на стінах, щоб воно було ненав'язливе та розслаблююче. Помічали, як бра, торшери, які світильники, які знаходяться трошечки ближче до підлоги, створюють набагато більш релаксуючу атмосферу, ніж стельове освітлення. Так от, коли ми проєктуємо кожен наш проєкт, ми намагаємось передбачити сценарії життя і зробити декілька варіантів освітлення, щоб можна було користуватися у різних випадках. Розмістили кухню та обідню зону біля вікон, а вітальню трохи подалі. Стільниця попадає саме на віконну перегородку, а не на скло, тому можна зробити щільне примикання і закрити герметиком по периметру. Між несущою колоною та стіною є проміжок із полицями. Це додає легкості конструкції кухні. Обідній стіл та стільці Ікея. Але вже у процесі замовники посиділи на цих стільцях і виявилось, що вони низькуваті, як для обідніх стільців, тому не раджу саме поруч із обіднім столом, але саме крісло дуже красиве і зручне. Над столом два підвісних світильника від H енд M Home. Стіна біля столу планувалась у вандалостійкому матеріалі мікроцемент, щоб можна було б вішати велосипед і не зашкодити фарбі на стіні. Диван українського бренду Бланше не розкладний, тому дуже м'який та зручний. У цій квартирі ми спланували велику комору, в якій розміщено пральну та сушильну машини у колонні. Напроти комори дитячий санвузол, який знаходиться поруч із двома кімнатами, із призначенням яких замовники зараз ще не визначились, але у майбутньому планується дитяче. У дитячому санвузлі ми використали дуже прикольну плитку від сорок один зеро сорок два. Це класний бренд кераміки, у яких завжди можна знайти цікаві дизайни, тож якщо ви у пошуку незвичної плитки, зверніть увагу на цей бренд. Кольорову плитку поєднала зі спокійною базовою, такою самою, як у санвузлі у спальні. Мені дуже подобаються білі змішувачі на такій плитці, та дзеркало також буде у білій рамі. Дзеркало Ікея. По двом сторонам від дзеркала бра українського виробника.
Праворуч від дзеркала ми зробили нішу із полицями, де можна зберігати баночки, корзини та рушники. Над унітазом шафки для зберігання, а ще обов'язково розміщуємо гігієнічний душ у кожному санвузлі. Сподіваюсь, вам сподобався та був корисним цей огляд. Я чекаю на ваші лайки та підписки, бо зараз будемо випускати відео регулярно. І в мене нова ціль – це п'ять тисяч підписників до кінця року. Не знаю, чи це вдасться, бо залишився лише місяць, але сподіваюсь на вашу допомогу, на ваші підписки і на ваше поширення цих відео, якщо вони були для вас корисні. Зовсім скоро будуть нові огляди наших завершених інтер'єрів та розбір трендів в дизайні інтер'єрів. А поки що бережіть себе та побачимось!